Трьохдюймовий мідний апарат преміум класу від компанії AquaGradus. Ця колона створена для роботи з вузлом відбору по рідині та має набірну та рільчату колону. Наприклад, два рівня дають міцність десь вісімдесят п'ять, а якщо встановлювати сім рівнів і вище, то маємо отримувати міцність дев'яносто п'ять і вище. Також особливістю даної колони є повністю мідна ємність з конусною мідною кришкою. Використовується якісна харчова мідь марки М один, клампове з'єднання і верхня частина колони виготовлена з харчової нержавіючої сталі марки триста чотири. В мідній ємності присутні два клампові з'єднання на два дюйми, в які ви можете встановлювати один або два електротени, кран для зливу або фільтр систему та інше обладнання. Конусна кришка додає додаткового об'єму та повітряної дефлегмації. Використовується вузол відбору по рідини і комплектується потужним охолоджувачем кожухотрубного типу. На даному вузлі можна робити також першу перегонку. І загальне охолодження здійснюється потужним дефлегматором Дімрота. Ця колона створена для зручності керування колоною і простоти, а також для тих, хто хоче регулювати міцність напою за допомогою наборних рівнів.